Ну що, поговоримо про ревнощі. Напевно, всім знайоме це переживання. З чим воно пов'язано? Хто ревнує? Чому люди бувають ревниві, а інші люди ні? Давайте про все це сьогодні поговоримо з вами. З вами я, психолог Юлія Латуненко, і от уже майже 18 років я працюю психологом із сімейними парами, а також із індивідуальними проблемами. І я запрошую всіх вас, хто зайшов сьогодні вперше на мій канал, підписатися на нього. Це дуже якісний контент українською по психології. Тому я сподіваюся, що ви підпишетесь і залишите свою вподобайку під цим відео. Це дуже допоможе моєму каналу просунутися уперед і набрати до кінця цього року 5 тисяч підписників. Допоможіть мені, давайте зробимо це разом. Отже, ревнощі. Ви побачили на прев'ю цього відео надпис, що нібито я буду розповідати вам про нарцистичні ревнощі. Але ніяких інших ревнощів взагалі не буває. Всі ревнощі мають нарцистичну природу. Тому, якщо ви ревнуєте і вважаєте себе не нарцисом, емпатом, то варто трохи тут замислитись над тим, що у вашому характері також є нарцистичні риси, або ви у дитинстві перенесли нарцистичну травму. Що це таке нарцистична травма? Це знецінювання, заниження самооцінки дитини, або порівняння дитини з кимось кращим, або батьки таких дітей дуже часто принижували, засуджували дітей, робили багато зауважень, не поважали свою дитину. Оце все є нарцистична травма, і вона може проявляти себе у дорослому віці іменно от у ревнощах. Да? Тому що що таке ревнощі? Це бажання людини володіти іншою людиною. Ну, кажуть таке у народі, що якщо ревнує, то значить любить. Але, на жаль, ревнощі не мають нічого спільного з любов'ю. А навпаки, я скажу, що любов, вона несумісна з ревнощами, бо ревнощі – це егоїстичне таке переживання людини, тому що насправді ревнощі – це Привласнення, це власництво над людиною. Да? Тобто той, хто ревнує, ну, назвемо його ревнивець, він привласнює свого партнера. Він вважає, що цей партнер начебто як просто річ, або ресурс, або інструмент, який належить йому повністю. І навіть тіло належить ревнивцю, і навіть геніталії партнера – це все його особиста власність. Тому дуже часто ми бачимо такі безглузді сцени між партнерами, коли один ревнує іншого, тому що той кудись не в ту сторону подивився, або поставив там десь лайк у інстаграмі комусь, або там, наприклад, заговорив з кимось на вулиці. І це все така власницька структура відносин, да, яка знищує взагалі відносини. Якщо там щось і було, да, якась прив'язаність була, якась близькість, то ревнощі взагалі вбивають все те, на чому базуються нормальні здорові відносини. Але чому, які причини? Да? От я вже сказала, що ревнощі мають під собою таку причину, як дитяча нарцистична травма. Якщо ми трошечки розгорнемо це питання, то ми тут побачимо, що ревнощі пов'язані з низькою самооцінкою. Тобто людина, вона весь час порівнює себе з кимось і думає, що вона не гідна, да, свого партнера. Вона думає, що завжди знайдеться хтось кращий, хто сподобається більш, ніж він. І тому ревнивець дуже сильно боїться втрати своєї власності, і він дуже сильно починає контролювати. Але так завжди трапляється, що той, хто ревнує своїми насильницькими діями, тим, що він контролює і позбавляє людину волі, свободи своєї, да? Навіть якісь безглузді такі речі трапляються в парі, коли партнер ревнивця повинен виправдовуватися в тому, що він взагалі не робив і навіть не мав у думках, але виправдовується, виправдовується, виправдовується. І це дає відчуття ревнивцю, що ось вона влада над людиною. Да? Коли виправдовується партнер, то Ревнивець досягає своєї цілі привласнення, да? Тобто ти моя річ і ти будеш виправдовуватися весь час переді мною, якщо я там щось відчув. І тоді от ревнивець за всі свої такі негативні почуття і неприємні моменти, які в нього трапляються від тих ревнощів, він пересуває на свого партнера. Тобто він каже, ну ти не провокуй, от не провокуй, щоб я так не почував себе, щоб я не лякався, що ти кудись дінешся. Да? Але це все психіка, ну, такого віку десь 5-3 рочків дитини, ну я маю на увазі психологічний вік, і така дитинка може лякатися, що мама кудись зникне, і дуже сильно так чіплятися за її спідницю. А от таким чином робить і дорослий ревнивець. Він чіпляється за спідницю, і чим більше він чіпляється, він тим більше виштовхує свого партнера з відносин. Тобто, якщо партнер розуміє, що він нічого не робив такого, да, за що б міг би виправдовуватися, що його звинувачують в тому, просто, що він кудись подивився, там, з кимось заговорив, щось таке зробив, хтось йому подзвонив, і він повинен весь час відрапортовувати своєму партнеру, що він робив, де він з ким він був. Це таке тотальне приниження для людини, і тому я вважаю, що на це ніколи не треба йти, не виправдовуйтесь, тому що ні в кого немає права розказувати вам, з ким вам говорити, з ким вам дружити. Але якщо і насправді бувають зради в парі, да, ну таке буває, що от якісь реальні зради, ви ну, точно знаєте, що вам зрадили, то тоді до себе питання поставте, навіщо ви ревнуєте, навіщо ви чіпляєтесь за людину, яка вас покинула, яка вас зрадила, то йдіть від цієї людини. Тобто ревнощі, вони у своїй основі просто безглузді, вони не мають ніякого сенсу, бо ви намагаєтесь повернути того, хто вам зрадив, то навіщо він вам? І це питання до себе, наскільки ви самі себе поважаєте, наскільки ви, ну, взагалі самовпевнена, незалежна людина. Тому тут є такі два аспекти. Або реально існує зрада в парі, або таке знущання весь час над партнером, який і не має на увазі ніякої зради, там, і не має на увазі там іти десь фліртувати, а його партнер весь час виснажує такими своїми припадками, скажімо так. Як я вже сказала, ревнивці дуже бояться втрати і весь час втрачають, бо вони своїми діями роблять життя свого партнера просто несносним. І партнер у кінці кінців просто йде, бо він не хоче весь час, все своє життя присвячувати тому, щоб заспокоювати ревнощі свого партнера. Ревнощі взагалі всі токсичні, да? Але є такі форми ревнощів, які просто токсичні у своєму ядрі. Тому що ми можемо ревнувати, коли партнер зрадив, там якийсь час ми переборюємо себе, а потім вирішуємо, чи ми залишаємося з тим партнером, чи ні, то вже далі на ваш смак. А от така форма ревнощів, як ревнощі до минулого, це взагалі така ознака психопатії в людини. Тобто, чи може бути нарцис психопатом? Так, а вже ж він може бути психопатом, і найчастіше всього він буває психопатом. Тому, якщо вас ревнують до минулого, то та людина, взагалі вона не в реальності, вона там, в минулому. І вона буде ще просити вас, щоб ви розказали подробиці, як там у вас все було, а потім він чи вона, да, звинуватить вас за те, що ви розповіли оці всі подробиці. І ви запитаєте в нього, так ти ж сам просив, ти ж сам випитував. І ви можете отримати таку дивну відповідь. Так, я запитував, я питав там тебе про всі ці подробиці, але ти повинна була триматися і мовчати, або повинен бути, да, якщо ревнує жінка. Тобто такі форми ревнощів, вони є свідоцтвом того, що людина просто психологічно дуже хвора. І я вважаю, що з такою людиною вибудовувати стосунки – це просто покласти своє життя на алтар жертовності. Тільки співзалежні партнери залишаються з ревнивцями в парі і створюють ще більше страждань для себе та для своїх дітей. Якщо в такій парі, де один ревнує, є діти, то там бушують такі страсті, такі мордасті, там може бути і крики, і сварки, і навіть драки можуть, бійки можуть бути. Нагадаю вам, що якщо ви ще не підписалися на мій україномовний YouTube канал, то не забудьте, підпишіться на нього, розповсюджуйте мої відео у своїх соціальних мережах, а також поставте вподобайку цьому відео, якщо вам воно сподобалось, або якщо не сподобалось, то не вподобайку ставте. Я нагадаю вам, що я покинула свій російськомовний YouTube канал, який вже був з 30 тисячами підписників, і почала оцей молодий, новенький україномовний канал. І дуже мрію про те, щоб до Нового року мати вже 5 тисяч підписників. Тому допоможіть мені в цьому.
Люба ваша активність на цьому каналі допоможе мені. Отже, повернемось до ревнощів. І, як я вже сказала, ревнощі то є наслідки дитячої травми і нарцистичного такого характеру. І ревнощі то те, що пов'язано з низькою самооцінкою, невпевненістю в собі, тому працюйте над цими аспектами. Якщо ви не нарцистична особистість, то вам психотерапія точно допоможе, але знати, там, хто ви насправді, <laughs> я не можу так сказати вам всім. Так? Але ну, якщо у вас є емпатія, да, якщо ви думаєте про те, що як ваші слова, як ваші вчинки відіб'ються на житті іншої людини, да, це емпатія. Якщо ви вмієте співчувати, якщо ви ну, не проявляєте такої жорстокості до людей високого рівню, то, ну, скоріше за все, що у вас просто є нарцистична травма, яка впаяна в ваш характер і от таким чином заважає вам самому чи самій жити, і також руйнує життя тої людини, яка опиниться поруч із вами. Бо ревнощі – це завжди токсичність. Мій канал молоденький, але на ньому вже багато різного цікавого психологічного контенту українською. Наприклад, ви можете подивитися, і це вам дуже допоможе, у моєму плейлисті «Саморозвиток» відео, яке називається «Емоційний інтелект. Як навчитися керувати емоціями». А також ви можете подивитися у плейлисті «Нарциси, маніпулятори, аб'юзери» відео «7 помилок жертв нарцисів». Також вам буде цікаво. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку і побачимось у наступних випусках.